Всім привіт! Сьогодні у нас буде тренування на біцепс бедра. Я знаю, що це у багатьох проблемна зона, тож будемо 15 хвилин виділяти цьому. Поїхали з розминочки, все робимо по 20 разів. Раз, наш крок назад, вперед, два. Просто розминаємо спочатку 3, 4, 5, напевно, там стану, а тут сонце. 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Відпочили трішки. П'єте водичку. Поїхали з іншої. Крок вперед і б'ємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якомога вище. 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Відпочили трішки, стряхнули ніжки. Всі вправи будуть різні, скучно вам не буде. Беремо коврик, стаємо на нього ручками і починаємо робити таку вправу. Хто хоче навколішках, хто хоче рівні ноги стоять. Ставимо ніжку вперед і просідаємо. Раз, прибрали. Два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо, робимо. 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8. Я роблю з однієї, тому що у мене пісок летить. 7, 6, 5, ой, 4, 3, 2 і останній відпочинок. Так само робимо на іншу ніжку. П'ємо трішки водички і відпочиваємо.
Тож, поїхали. Раз, два, три, чотири. Вибачте за звуки. Це у мене ремонтні роботи тут <laughs> зранку до ночі проводять, тому що ще не всі заселились. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Відпочиваємо. Наступна вправа. Будемо робити крок вперед і наклоняємося ніжку назад. Намагайтеся випрямити, але це не обов'язково, це не важливо. Головне, щоб ви підняли її. Тож поїхали на ту ніжку, з якої ви починали ту вправу <laughs> першу. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. Відпочиваємо. Я зараз дивлюсь, скільки часу пройшло, тому що таймер не поставила. Відпочиваємо, трусимо ніжками. Ну що, відпочили? Давайте ще пару секундочок. Тож поїхали на іншу ніжку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можете все робити з гантельками, 7. Але так багато вправ, що немає сенсу так собі допрацювати. 9, 10, 10, 9. Все по 20 робимо, не забувайте. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Ну що, трішки відпочинемо. Давайте ляжемо на коврик, але це ненадовго.
І будемо робити таку вправу. Стоїмо на одній ніжці, працює та ніжка, яка починала, ну, з самого початку починала. І намагайтеся якомога далі завести цю ніжку. І раз, і два. Тут працює обидві нога. Одна стоїть і тримає, інша розтягується. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Трішки припіднімаємо ніжку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Відпочили, трішки ніжки підняли вверх, щоб кров текла у нас. Відпочиваємо. Нелегке тренування, тож відпочинок потрібен. Ну що, наступна ніжка. Поїхали. Раз, два, три. Я сподіваюся, ви вже відчуваєте ніжки. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Теж підняли ніжки, розслабили їх трішки. Навіть можна на себе трішки. Ми нікуди не поспішаємо. У нас вистачить часу, щоб втомитися. Ну що, наступна вправа. Що ми робимо? Стаємо навколішки, наче нічого не робимо. І робимо крок вперед. Я спеціально зложила так коврик, бо дуже зручно, не треба буде думати, який крок зробити великий чи замалий. А так якраз ви стали на початку коврика. Ну, може, у вас ножки довші, вам буде незручно, але можна поставити ніжку далі. Стали на кінчику коврика колінкою і робимо крок вперед. І встаємо. Робимо таких 20 раз, як ви зрозуміли. 2. На кожну ніжку. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Можете присідати, можете стояти рівно. 9, 10. Це так трішки як відпочинок, знаєте, присіли. Раз. Ой. Два. Три. 4. 5. Я сподіваюся, вам також важко, як і мені, але воно того варте. 6. Тому що коли ніжки без м'язів, тут <laughs> не дуже гарно вистачає, не дуже естетично, тим паче 8. Тим паче, що там постійно целюліт на біцепсі. Наша проблемна зона номер 2. Внутрішня номер 1 і останній відпочинок. Цей пісочок мене <laughs> трішки задовбує. Відпочили. У мене тут сонце вже з усіх сторін. Робимо на іншу ніжку. Поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, ой, 8, 9 і 10. 11, робіть, робіть. 12, 13, 14, 15, і ще 5, 16, 17, 18, 19 і останній 20. Але ми не розслабляємося, у нас ще остання вправа. Вона буде майже такою. З'єднуємо дві вправи. Показую. Встали і назад ніжку, так як ми вже робили. Поїхали по 10 разів. Тож і буде відпочинок. Раз, раз, два, два. Бистріше зробите, бистріше будете відпочивати. 3, 4, 5. Сама, бачите, вже поспішаю, <laughs> втомилася. 6. Пишіть в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось. Може, мало навантаження, тоді беріть ще інші тренування. 8 мої на ніжки, на сушку ніжок. 9. І останній 10. Трішки відпочили пару секунд, розм'яли ніжками, і буде остання вправа, і розтягнемо ніжки, щоб вони не спазмувались. Поїхали. Раз. І це остання десяточка. Два. Бачите, навіть зробила вам не 20, а 10. Три. Ой. Чотири. Не поспішайте, тому що починаєте падати. 5. 6. Давайте ще трішки. 7. 8. 9. Молодці, молодці, і останній, останній. І все. 10. Ви круті, якщо ви зробили разом зі мною. Ще трішки розімнемо м'язи свої. Можете або зробити таку саму вправу, але триматися за п'яточки і прям розтягнути ніжки добре так. <clears throat> Тримайте, тримайте, хай вони м'язи трішки розтягнуться. Давайте 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. І можете ще зробити одну розтяжечку. Встаєте і просто піднімаєте коліно і просто розтягуєтесь, намагайтеся попою опуститися вниз. Теж 10, 9. Можете на коліні, все одно буде розтяжка добре. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І так само на іншу ніжку. Якщо комусь скучно, то можете ще зробити на лікоть стати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви мої герої. Всім гарного дня!